У селищі Троїцькому Попаснянського району вдруге за останні кілька місяців обстріляли загальноосвітню школу. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Вперше снаряди влучили в будівлю школи ще три місяці тому. Тоді силами обласної влади та волонтерів вдалося оперативно здійснити ремонт, після чого школярі відновили навчання. Однак з активізацією бойових дій на Дебальцевському плацдармі Троїцьке знову потрапило під обстріли з різного виду зброї. При тому, що в селі ніколи не було військових, запевняє Геннадій Москаль.
Лінія фронту Дебальцевського плацдарму була за селом, там стояла сто двадцять восьма, ну, частина сто двадцять восьмої бригади. Значить, в селі не було військових, абсолютно було, ми постійно сюди заїжджали. Це для чого це було робити? От вони взяли, спеціально знищили школу, знищили церкву, знищили всі трансформаторні підстанції, порозбивали електричні стовби. Ну, фактично понищили всю інфраструктуру.
Зважаючи на масштаби руйнувань будівлі школи, цього року відновити навчання в селі, ймовірно, не вдасться. За словами Геннадія Москаля, для ремонту потрібні значні грошові вкладення, які не передбачені бюджетом. Тому наразі Луганська облдержадміністрація шукає меценатів, в тому числі і за кордоном, які допомогли б дітям, що натерпілися від війни, знову сісти за шкільні парти. Не пошкодували бойовики і кам'яну православну церкву, збудовану ще у тисяча вісімсот сороковому році. Під час останнього обстрілу навколо церкви утворилися величезні вирви. Деякі снаряди влучили в саму будівлю, пробили дах і вибухнули всередині. У результаті вівтар повністю розбитий, ікони посічені осколками, священні книги валяються на землі. Тож храм, який пережив дві війни, громадянську та Другу світову, а також радянську владу, зруйнували ті, хто називає себе поборниками православного міра.
Ну це диво дивуєшся. Ну як, як так православні можуть робити? Це ж рядом Первомайськ, Стаханов, Каліново, Каліново-Борщевате, все, яке зайнято так званими ополченцями і незаконними збройними формуваннями, які кричать за русский мир, за православ'я. Вот воно, православ'я, подивіться. Православні руйнують православні храми, православні вбивають православних.
Через постійні обстріли мирних мешканців та дітей з Троїцького довелося евакуювати в безпечну місцевість. Однак у селі ще залишається близько трьохсот людей. Жахливу ситуацію з продуктами харчування в Троїцькому місцева влада разом з волонтерами намагаються виправити за рахунок гуманітарних вантажів. Цього разу до селища завезли понад двадцять тонн гуманітарки.